Прийому бажаючих громадян.
В сьогоднішніх реаліях, в умовах нашого часу, ми е, не відміняємо свій брифінг, е, продовжуємо працювати, не дивлячись на те, що зараз лунають звуки тривоги, і ми в оновленому бомбосховищі.
Гвардія наступу, да, дійсно дуже гарний слоган, він дуже вчасний. Є е, на теперішній час керівництвом міністерства, керівництвом Нацполіції і керівництвом держави прийнято рішення про необхідність створення восьми бригад з числа Національної гвардії, Національної поліції, Державної прикордонної служби. Це бригади, які, правильно сказав Віталій Іванович, не є альтернативою, це є підтримка. Ми з самого початку активних бойових дій, з самого бойових дій і з самого початку дві тисячі чотирнадцятого року поліція також приймала активну участь у силах оборони нашої держави. Багато з наших підрозділів від двадцять четвертого лютого під час повномасштабного вторгнення, я якраз перебував на Сході, прийняли одразу активну участь в боях разом з Зе Се У, підтримуючи Зе Се У. І також наші підрозділи були мобілізовані і створені нові на територіях Київщини, Житомирщини і інших областей та одразу вступили в бій разом з Збройними силами. Об'єднана штурмова бригада «Лють» при Національній поліції України – це новий воєнізований підрозділ поліції, де це загальний підрозділ, в який війдуть наші найкращі підрозділи «Сафарі», «Цунамі», легендарні вже «Луганськ один» та інші добровольчі батальйони. Крім того, працівники підрозділів особливого призначення всіх областей без винятку виявляють велике бажання йти і також підтримувати цей підрозділ, який буде виконувати специфічні, скажімо так, для поліції завдання, але не специфічні для воєнного стану і для захисту нашої батьківщини. Це і штурмові дії, це і дії по виявленню диверсійних груп, з визволення наших міст. Ми всі розуміємо, що дасть Бог, я думаю, дасть, ми втримаємо зараз цю навалу і підемо вперед визволяти свої території. Тому Національна поліція також в системі Ем Ве Ес доєднується повністю до цієї структури і створює штурмову бригаду, як вже сказав, «Лють». Це буде мобільна бригада в складі двох штурмових полків, батальйону особливого призначення, артилерійського полку та рот спеціального призначення, які мають ті завдання, про які я вже сказав, щодо вступу до лав даних бригад. На теперішній час у нас розгорнуті пункти прийому та надання інформації у ЦНАПах Житомира, Бердичева, Коростеня та Новограда. Це перше. По-друге, Звягеля, я вибачаюсь.
Звягеля.
<laughs> Так, вибачаюсь. По-друге, це сайти усіх головних управлінь Національної поліції, Національної поліції, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Сайти називаються «Набір ен пе гов крапка ю а», якщо це поліція, «Набір ен ге у» і «Сталевий щит» сайт. Крім того, можна звертатись безпосередньо до найближчих підрозділів як поліції, так і прикордонної служби, так і Національної гвардії, де будуть надані роз'яснення. Ми своїм працівникам вже надіслали всі повністю матеріали, роз'яснення, чим ми займаємось.
Після того, як подаються заяви від громадян, рекрутинговий центр проводить співбесіди, далі медичне, медична перевірка, і потім вже, якщо людина була відібрана, проходить вже повністю в рекрутинговий центр навчання, підготовку. Тут не йде мова про ура-ура, ми в бій. Мова йде про те, що потрібен підготовлений особовий склад для виконання специфічних воєнних завдань. Основний костяк цих підрозділів склали бойові офіцери, сержанти та рядовий особовий склад, які вже мають опит ведення бойових дій, досвід ведення бойових дій і знають, як і що робити. Для цивільних громадян вже оголошено конкурс. У нас вже по Україні більше чотирьох тисяч заявок подано за буквально декілька діб громадян, які хочуть вступити в лави, тому повністю або поліцейський, або гвардієць. Але він служить в бригаді, яка виконує особливі функції по захисту не тільки забезпечення безпеки, а й саме по захисту країни і її визволення від агресора.
Завдяки цим бригадам ми будемо повертати свої території, свої землі, проводити відповідні і фільтраційні заходи. І я впевнений, що ми будемо підіймати, ці бригади будуть підіймати прапори в, в звільнених Донецьку, Луганську, Симферополі, Севастополі. Це навіть в тому немає ніяких сумнівів.
Основне завдання – це набрати людей, які є вмотивовані, які є, які є під, підтримують і поважають свою країну більше за все і готові навчатись і діяти, і зробити всі дії для визволення нашої країни. Ось це основне завдання цих бригад, скажімо, і основне завдання тих, кого ми хочемо в них побачити. Навіть якщо людина, як ви кажете, прийшла цивільна, для цього і є курс рекрутингу і курс підготовки, її будуть навчати.
Інформацію зараз можна отримати в рекрутингових центрах, які працюють, ще раз повторюся, у всіх центрах надання адміністративних послуг в наших основних містах, в чотирьох в Житомирі, Звягелі, Бердичеві та Коростені.
Брати жінок також можуть подавати заявки, звертатися.
В сталевий кордон можна.
Дивіться, в лють на теперішній час в штурмові полки і батальйони набору жіночого особового складу немає, тому що ми маємо вже медиків фахових підготовлених. Можливо, той підрозділ, який буде керувати, скажімо так, штаб підрозділу, можливо, буде відкрито. На теперішній час ми набираємо чоловіків.
Штурмовиків.
Штурмовиків, так.
Щодо тривалості навчань для таких новостворених бригад, скільки воно займатиме по часу?
Да. Ще раз не почув.
Щодо тривалості навчання для таких новостворених бригад, скільки воно триватиме?
Зв'язуватися з людьми і, відповідно, проводити етап.
Днів сто відсотків особового складу.
Це навчені, вмотивовані люди, які можуть.
По-різному розробляється концепція від техніки, яка буде надана нам нашими партнерами, в тому числі.
До кожного підрозділу є своє. І для того і було проведено.
І запрошуємо всіх в новостворені бригади. Дякую.